Доброго дня! <clears throat> Сьогодні хочу залишити відгук про посилку з інтернет-магазину GradinaMax. Ось я сьогодні отримала цю чудову посилочку з трояндами. Якраз там були дуже гарні ціни і акційні пропозиції. Ось так виглядає посилка. Гарно все запаковано. Так, ось моє пакувальний лист я отримала. Тут записано все. Так, і чудові трояндочки. Ось така у нас чудова троянда Августа Луїза, дуже гарний саджанець, до речі. Так, потім ще один Августа Луїза. Я замовила їх <clears throat> три саджанця. Ось також чудовий саджанець. Потім я замовила два саджанці Cherry Girl. Ось вона. Дивіться, який гарний тут стовбур цих троянд. Це у нас троянда ще одна Cherry Girl. Такий гарний вигляд має. Також захотіла я собі замовити плетисту троянду П'єр де Ронсар, також міцний який стовбур. І плетисту троянду Полька. Дивіться, який гарний саджанець. Так, і ще була акція, і по акції я отримала в подарунок троянду Королева краси. Думаю, вона буде гарно квітнути і буде рости чудово. Так, ну це на даний момент я все, що отримала. Ще я також хочу замовити у них сімена по акції, поки ще триває акція з безкоштовною доставкою за гарними цінами. І також хочу показати іще оцю троянду чудову, яку я замовила в листопаді минулого року. Вона в мене чекала до весни. Весною я її висадила, і вона, це перший рік, ну наскільки густий кущик і вже так гарно квітує, це вже повторне цвітіння. А також іще одну троянду я замовляла в листопаді. Така також чудова, для першого року дуже гарно квітне і такі гарні троянди має. Тому замовляйте на сайті GradinaMax саджанці. Дуже гарний сайт і дуже гарні там умови, дуже гарні ціни і <clears throat> гарні пропозиції і акції. Тому я рекомендую, дуже задоволена. Після оформлення замовлення через кілька днів була відправлена посилка. Все дійшло дуже гарно, гарно запаковано. Було швидке обслуговування, тому всім рекомендую цей сайт GradinaMax, тим більше там дуже гарний вибір різних саджанців і гарні ціни, багато акцій. Це моє не перше замовлення на цьому сайті, задоволена дуже і буду замовляти ще. Дякую за увагу!